Триває інформаційний день на двадцять четвертому. Мене звати Леся Вакулюк. Вітаю вас. І саме час для актуального інтерв'ю. Говоритимемо про скандал довкола розкрадання коштів у Державній продовольчо-зерновій корпорації, бажання України стати житницею не лише Європи, але й Азії та про перспективи вітчизняного зернового ринку. А моїм співрозмовником є виконувач обов'язків керівника Державної продовольчо-зернової корпорації України Валерій Томіленко. Доброго дня вам, пане Валерію. Власне, хотілося б розпитатися про цей скандал, який був довкола Державної продовольчої зернової корпорації.
Добрий день, пані Олеся.
Власне, це була ваша заява, бо ви е, наразі людина на посаді В О, так, ви взялися після того всього. Вам дісталася корпорація в такому не дуже хорошому стані. І от е, я процитую ваші слова. Це були ваші перші сто днів е, на цій посаді. Усунуто десятки компаній-посередників, зупинено виведення валютних коштів через фірми офшори, на які лише протягом минулого року вивели більше ста тридцяти двох мільйонів доларів США. За нашими розрахунками, через корупцію у структурі корпорації держава щомісяця втрачала по сто мільйонів гривень.
Ну, на жаль, на жаль, це не лише слова, це і факти. І ці факти ми надали в вигляді документів і звернень до правоохоронних органів. Добавити мені щось важко, тому що дійсно, на жаль, так співпало, що ми маємо сьогодні за дві тисячі чотирнадцятий рік три тисячі, три, три мільярди, три і шість мільярди гривень за рік в збитках, поганих боргах і, відповідно, курсових різницях. І тому воно так і виходить, що дійсно сто мільйонів на день. Але повірте, що це не просто для гарного слова так вийшло.
Що,
Мається на увазі про сто мільйонів.
що з е, екс-керівниками корпорації?
Знаєте, я більше слідкую за котуваннями зернового ринку, чим за долею з моїх бувших, можна сказати так, колег, попередників. І тому мені важко сказати, що зараз відбувається з екс-керівниками, але єдине, що мені відомо, що по обох попередніх керівниках корпорації зараз відкрито справи і ними займаються правоохоронні органи. Це максимум, що я можу сказати.
Але була інформація, що вони поза Україною, ці керівники.
Це точно не від мене, і я це не відслідковую.
Тобто ви не знаєте якихось деталей. Зрозуміло. То що тепер вам дісталася от така корпорація з такими боргами? І як ви її збираєтеся вивести на якийсь якісно інший рівень?
Ну, насамперед, це дійсно треба зупинити всі ті схеми і всі, всю ту роботу, і назвемо її в лапках роботу, яка відбувалася, і насамперед налагодити відносини з нашим стратегічним партнером, тому що ці цифри, вони є не лише публічними, вони відображені в фінансовій звітності, яку ми надаємо нашому китайському стратегічному партнеру. І, звичайно, від цих цифр ніхто не в захваті, жоден партнер не може бути в захваті. Зараз ми працюємо насамперед над відновленням наших довірливих відносин з китайськими партнерами, тобто надаємо їм всю повну картину інформації, Відповідно, розпочали аудит міжнародною силами міжнародної аудиторської компанії для того, щоб він був максимально об'єктивний і для того, щоб всі наші заяви і ті факти, які виявили спеціалісти корпорації, були підтверджені саме міжнародними незалежними експертами. І як тільки всі ці цифри будуть надані, як то кажуть, зафіксоване дно, коли ми станемо двома ногами на це дно, то, звичайно, хоча насправді це відбувається паралельно, тобто розпочати нормальну роботу, роботу по торгівлі зерном. І в цьому, саме, саме в цьому є суть роботи корпорації, саме в цьому є мета роботи корпорації, тобто максимально, максимально збільшити об'єми торгівлі і, відповідно, вивести компанію із тих величезних боргів хоча б на рівень мінімальної прибутковості. Тому що, на жаль, за два з половиною роки свого існування і три фінансових роки, які закрила корпорація, всі три роки, на жаль, були збитковими.
Коли запрацює Державна продовольча зернова корпорація ефективно?
Вона працює, оскільки і сьогодні вона працює вже, ну, з моєї точки зору, набагато краще, ніж раніше, тому що, як мінімум, ми не відправляємо кораблі без оплати на невідомі компанії, а працюємо лише з нашим китайським партнером стратегічним і з першокласними міжнародними компаніями. І, ну, звичайно, у нас є фактор сезонності, як і в будь-якої зерноторгової компанії. Тобто фактор сезонності пов'язаний з старим і новим врожаєм. Тобто ми на сьогоднішній день для себе поставили як задачу мінімум це зафіксувати всі проблеми, вивести всі ці проблеми в публічну площину, відповідно вивести всі ці, передати всі ці цифри до відповідних правоохоронних органів для того, щоб з нового сезону, це з першого липня, розпочати вже, скажімо так, роботу, нормальну роботу, ту, ради якої була створена корпорація, саме закуповувати зерно у українських сільгосптоваровиробників, якісно і вчасно відвантажувати його по контрактах зовнішньоекономічних і, відповідно, отримавши від наших партнерів оплату за це зерно, зробити прибуток як для корпорації, так і через податки для України.
Ви кажете про публічність і прозорість. І ваша посада наразі звучить як виконувач обов'язків. Чи не хочете перейти в іншу площину, в площину посади керівника? І конкурс триває, наскільки я розумію, зараз на заміщення.
Конкурс скоріше починається з початку, тому що були Було перезапущено, можна сказати, конкурс по корпорації державній продовольчій зерновій. Чому це, скоріше, питання до комісії. Єдине, що я маю ту ж саму інформацію, яку, мабуть, маєте і ви, і, відповідно, вона є публічною, про те, що після першого етапу конкурсу не було двох, як мінімум, кандидатів, яких потрібно було, скажімо так, подавати на наступний тур. Відповідно, як тільки буде розпочато перезавантаження цього, якби як тільки буде перезавантажено цей конкурс, я планую прийняти в ньому участь і дуже надіюся на те, що зможу доказати комісії, що я гідний тої посади, на якій зараз знаходжуся, і перейти із статусу виконуючого обов'язки в статус уже повноцінного керівника.
Кажете, що не стеж, не стежите за долею попередніх керівників, бо тим часом стежите за е, цінами на зерно, які, якими вони зараз є, чи відображається якось ситуація в Україні, а саме війна на, на коливання цін, ну які перспективи на зерновому ринку України?
По-перше, зерновий ринок України є лише частиною і серйозною, але, мабуть, не поки що, на жаль, не ключовою в загальному балансі світовому зерна. Ми виходимо по окремих позиціях на перші місця і, звичайно, з нами вже рахуються. Але загальна світова картина на наступний сезон, вона досить позитивна для балансу зернового світового, тобто виробництво зерна в ключових країнах-виробниках і в Україні прогнозується на високому рівні. І тому для нас, як для зернотрейдера, роботи буде дуже багато, але поки що ми, на жаль, вважаємо і прогнозуємо, що ціни будуть поступово знижуватися. Чому, на жаль? Це скоріше, на жаль, для товаровиробників, тому що дуже-дуже серйозне виробництво як в Європі, так і в Сполучених Штатах очікується в наступному сезоні. Тому стабільні з невеликим трендом до зниження ціни.
Тобто е, оцей такий е, стереотип, що Україна не стереотип, а так як Україну називають житницею Європи, то цього року...
Але кількість буде велика. Якщо говорити про житницю Європи, то ми дійсно займаємо, можна сказати, ключове місце в балансі європейському. Але ми говоримо про набагато ширшу географію продажів українського зерна. І ви правильно сказали, що ми також націлені сьогодні дуже сильно через свого китайського партнера на ринки в Азії. І, відповідно, там треба дивитися більш широко, тому що за ринками Азії слідкують і в ринки Азії хочуть попасти також інші серйозні гравці світові. Це і Сполучені Штати, і Канада, і Австралія. І вони там вже присутні, тому нам треба, як то кажуть, дивитися в різні боки. Але в рамках Європи ми входимо, мабуть, не мабуть, ми входимо в трійку самих-самих серйозних гравців на зерновому ринку.
А чи є зацікавлення з боку Азії?
Так, звичайно, звичайно, тут безумовно є величезний попит, і за ці ринки, як я вже сказав, воюють всі основні товаровиробники світу, тому що ми всі знаємо про кількість населення в Азії, воно розподілене, скажімо так, якраз на користь, тобто кількість споживачів нашої продукції чи будь-якої зернової продукції, продовольства в Азії в рази вище, ніж в тій же Європі. І тому, звичайно, ми повинні там бути присутні. Це є ринки ключові для будь-яких продовольчих напрямів, включаючи і, скажімо, особливо для, для зерна. Тому нам треба там бути і треба, скажімо так, думати про те, як не лише туди прийти зі своїм зерном, а ще створити правильну репутаційну основу для того, щоб не просто прийти і через день, на жаль, попрощатися з цим ринком, а щоб закріпитися на цьому ринку і, відповідно, отримати від кінцевих азіатських споживачів якраз ту довіру, що з нами можна як з Україною, так і з Д П З К У будувати довгострокові відносини і, відповідно, розраховувати на нас як на надійного стратегічного партнера.
Ну, власне, довіра була трошечки підпсутою.
Так, це є, це є, це є, на жаль, правда. І тому зараз ми працюємо в тому числі не лише над торгівлею зерном, що ми знаємо і вміємо робити, а також над відносинами.
В яких напрямках китайська сторона готова продовжувати співпрацю з Україною?
Насамперед, нашого китайського партнера цікавить фуражне зерно, тобто зерно для кормових цілей. Але ми намагаємося разом з Міністерством сільського господарства і продовольства розширювати номенклатуру товарів. Зараз там досить така складна, я не буду стомлювати наших телеглядачів процедурами, тому що китайський ринок досить захищений. Але ми зараз разом з міністерством розпочали процедуру по розширенню номенклатури для того, щоб поставляти на китайський ринок не лише зерно, наприклад, кукурузи, а також розширити його в певні продукти переробки. Я зараз не хотів би перечислювати все, щоб не створювати ажіотаж на українському ринку, але ми хочемо, ми хочемо торгувати не лише сировиною, а й продуктами переробки українського походження, відповідно, отримавши додаткову, додатковий прибуток за рахунок того, що ці товари вже мають в собі, ну, скажімо так, більше якості, що це не лише сировина, це вже кінцевий товар.
Якщо Україна хоче втриматись на плаву, так і не здати позицій, і стільки конкурентів є, то як ми будемо втримувати, власне, ці позиції і доводити, що ми, що саме власне наше зерно чи нашу продукцію треба купувати? За рахунок того, що будемо знижувати ціну, відповідно, менше отримують...
Ні, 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 ні. Ні, ні. Ціна – це насправді такий момент, який досить є прозорим, і сьогодні світ відкритий також і по цінах, тобто чудес не буває. Ми можемо продавати лише по тій ціні, яка склалася завдяки попиту і пропозиції. І тут ми завжди і ми будемо працювати лише, скажімо так, згідно рівня світових цін. Тобто не може бути таких чудес, що ми продаємо або на сто доларів вище, або на сто доларів нижче. Ну, звичайно, таке чудо на сто доларів нижче може бути, але лише один раз, тому що після цього, мабуть, правоохоронні органи дуже сильно зацікавляться, чому це сталося. А те, що є ключовим з моєї точки зору, це насамперед, насамперед виконувати, взяти на себе зобов'язання. Тобто бізнес це є на, мабуть, сорок відсотків це є контрактні умови, і на шістдесят відсотків це довіра до, до того партнера, з яким ти хочеш і робиш бізнес. Тому що поламати цю довіру можна одним, як то кажуть, рухом, а відновлювати її треба роками. Тому виконання взятих на себе зобов'язань є ключовим, з моєї точки зору, фактором для того, щоб закріпитися на таких цікавих ринках, як Китай чи азіатські ринки, чи будь-які, скажімо так, інші ринки споживання для українського зерна.
Я сподіваюся, що нам вдасться відновити цю довіру.
Будемо працювати.
Дякую вам, пане Валерію. А глядачам нагадаю, що гостем нашого актуального інтерв'ю був виконувач обов'язків керівника Державної продовольчо-зернової корпорації України Валерій Томіленко.
Дякую.
Ефір двадцять четвертого триває, і за кілька хвилин зустрічайте з черговою добіркою свіжих новин мого колегу Павла Рольника. Я ж наразі кажу на все добре, але побачуся з вами знову і знову в актуальному інтерв'ю о вісімнадцятій тридцять. Залишайтеся з двадцять четвертим, ми знаємо більше.